Хтось із вас представиться мені чи ні?
На якій підставі?
Тому що я вас прошу. Чи ніхто не представиться?
Що ви від нас хочете?
Алло, поліція. Ніхто не представиться, так? Добре, зачекаємо патруль.
Я хотів би звернути вашу увагу на дуже важливу статтю Закону України про національну поліцію. Це стаття 11. Дивимось. Рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Який у вас, друзі, рівень довіри до поліції, коли ми таке бачимо? Ось і вся ефективність діяльності поліції. В принципі, вона на обличчя. Ми все це бачимо. Що взагалі відбувається? В мене просто нема слів, коли я дивлюсь на такі відео. Вони навіть не знають, хто взагалі належить до осіб з інвалідністю внаслідок війни.